В старенькій хаті залишилася одна, а діти десь роз'їхались по світу. Зажурена, нещасна і сумна, все думає, як там без неї діти. Усе життя вона жила для них, пережила і смуток, і тривогу, все оминала, і спокусу, й гріх, а по ночах молилась щиро Богу. Тяжко робила, діток берегла, вела за руку по житті стежками, давала собі раду, як могла. Та час минув, лишили діти маму. Тепер сама, тяжка її хода, ще ноги носять, та робить не сила. Все згадує, як була молода, щаслива була і життя любила. Знесилена, та долю не кляне, хоч хвора, та не скаржиться нікому, заплаче, у віконце загляне, чекає діточок своїх додому, а ті десь там. У кожного свій дім, сім'я, кар'єра, невідкладні плани, шалений темп життя у світі цім. Нема часу приїхати до мами. Не залишайте матерів одних, зігрійте їх теплом в суворі зими, навідуйтесь частенько ви до них, бо прийде час, і ми будем старими. Автор Надія Вишинська.